Не можна під час вірусів, бактерій, простуд і е, захворювань лежати в кімнаті. Треба гуляти. Не можна під час вірусів, застуд різних, грипозних станів багато їсти. Треба багато пити. Не можна під час вірусних захворювань чи простудних осінньо-зимових, які зараз в нас є, закутуватися в одіяло і лежати на ліжку. Треба рухатися, треба робити зарядку. Підписуйся на мій TikTok, став лайк. Обов'язково рекомендуй друзям, знайомим прості, безкоштовні правила здоров'я. Перше, віруси, бактерії, грибки – це найпристосованіші істоти на землі. Но вони бояться. Вони бояться свіжого повітря, вони бояться джерельної води, вони бояться е- е- нормальної температури тіла, щоб вона не балансувала, не падала і не піднімалася, вам треба контролювати. Цього бояться віруси, бактерії. Тому вам потрібно під час простуд, під час захворювань, під час грипів різного штампу, що робити? Багато пити теплої води, багато пити рідини, багато пити води з медом, багато пити води з лимоном, багато пити води з малиною і так далі. Вам далі потрібно рухатися, робити вправи, ходити гуляти, провітрювати кімнату, робити вологе прибирання, е, якщо є можливість кварцувати, озонувати. Е, вам потрібно багато читати про це, про збереження свого здоров'я або слухати наші відео. Вам потрібно е, е, одяг міняти, щоб е, декілька годин міняти одяг, робити душ. Це допоможе вашому організмові швидко оновитися, це допоможе вашій імунній системі побороти віруси, тому що віруси можна зменшити, імунна система з цим працює. При вірусних, застудних захворюваннях, при е, простудах, при грипах пам'ятайте основні правила здоров'я. Багато пити, а не їсти. Багато гуляти, а не лежати. Багато е, рухатися, робити вправи, багато е, дбати про чистоту тіла і чистоту всередині, особливо водного режиму. Бережи своє здоров'я і скидай відео своїм рідним.